Європейська агенція з повернення боргів, боргові зобов'язання, суд анульовано сімдесят чотири тисячі гривень заборгованості. Точніше сказати, суд відмовив задоволенні позову в повному обсязі. Що відбулося, що ми робили і яким чином вийти з той чи іншої ситуації за умови, якщо Європейська агенція з повернення боргів є ваш кредитор, поговоримо в цьому відео. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Вас вітає офіс адвоката Дениса Пузіна та безпосередньо його керівник – це я. Посилання на мій особистий сайт та всі мої соціальні мережі, у тому числі телеграм-канал, в якому я намагаюся закумулювати всі наші позитивні моменти, поради тощо, знаходиться в описанні до цього відео. Кому цікаво, будь ласка, переходьте, підписуйтесь обов'язково, у тому числі на наш канал. Ну, а ми поїхали далі. Хто ще не підписаний на мій канал, можливо, не знає, я повторюся, хто підписаний, послухає ще раз, що Європейська агенція з повернення боргів – це факторингова компанія, яка відповідно до договору про відступлення права вимоги, договір факторингу, може закумулювати всі ваші кредитні зобов'язання або, або більшість з них та подати один, м'яко кажучи, ну це не зовсім коректно, але я скажу, колективний позов до суду. Сума заборгованості може бути шалена. На перший погляд людина вважає, що якщо у нього тридцять-сорок ем еф о і заборгованість чотири, п'ять, шість тисяч, це не зовсім багато. У деяких випадках більше подвійного тіла не стягнуть, але тут з'являється позов п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, і зараз є справа у нас навіть, де ціна позову з Європейською агенцією з повернення боргів понад двісті тисяч гривень. І ця несподіванка може бути у кожного боржника ем еф о. Якщо нічого не робити, всім відоме судове рішення не на вашу користь, виконавче провадження, блокування рахунків, арешт майна тощо. Але допускати цього не треба. Тому поїхали. Якщо ви все ж таки дізналися, що відносно вас подано позов до суду Європейської агенції з повернення боргів, це ви можете дізнатися або з додатку Дія, а якщо у вас, чесно кажучи, вже є прострочена заборгованість, я раджу все ж таки користуватися відповідними сервісами, безкоштовними, посилання на яких у мене є в минулих відео, кому цікаво, будь ласка, передивіться, де я розповідаю, як дізнатися, чи є відносно вас ці провадження в суді, чи його немає, оскільки вам це відслідковувати потрібно. Так і в цьому випадку один з наших клієнтів дізнався, що позов подано до суду. Ціна позову сімдесят чотири тисячі гривень. І це, чесно кажучи, лише за двома зобов'язаннями.
Ну, відповідно, він звернувся до нас. Було вивчено матеріали цивільної справи та вироблено спосіб захисту, який полягав у наступному. Ну, взагалі, як працювати з Європейською агенцією з повернення боргів. Необхідно розуміти, що є первисний кредитор, тобто той, який вам надавав кошти, м'яко кажучи, в кредит, ну, якщо можна це так назвати. Є факторингова компанія, відносно яка укладає договір відступлення права вимоги з первисним кредитором, і вона вже є вашим остаточним кредитором, і вона має право звернення до суду. Але не все так просто. За будь-яких обставин у відзиві на позовну заяву, заяві необхідно вказати, що ви заперечуєте той факт укладання взагалі кредитного договору та будь-яких правовідносин з первисним кредитором, і поставити питання про те, що ви ставите під сумнів справжність паперових копій доказів, наданих до суду, оригіналом. Нехай позивач надасть оригінали. Повірте мені, не завжди їм це вдається. А якщо не буде надано оригінал кредитного договору, а вже буде відповідна ухвала суду за вашим клопотанням, або до договір відступлення права вимоги, правочин не буде вважатися укладеним, буде визначене те, що позивач неналежний, і в цій частині повністю можливо відмова задоволенні позову. Але буває така ситуація, і відбулося у цій справі теж, що вони надали все ж таки, незважаючи на старі кредитні зобов'язання, як кредитний договір, так і договір відступлення права вимоги. В терміновому порядку необхідно було змінити спосіб захисту, але ми зупинилися все ж таки на тому, що позов не визнаємо в повному обсязі, навіщо він нам потрібний та ще й з такою сумою. Чесно кажучи, клієнт не зовсім там багато брав, щоб для того, щоб з нього це стягувати. І о, що ми знайшли. Зараз буде дуже цікаво. До речі, все, що я розповідаю, воно підкріплено відповідними судовими рішеннями, які вже набрали чинності, і де їх взяти, де їх почитати, я розповім сьогодні вже в кінці цього відео. Погнали далі. Взагалі у цивільному процесі є таке поняття, як належність доказів. Я не буду зупинятися зараз на сухої юриспруденції, розповідати, який доказ є належним, який є допустимим, які критерії цього, що це визначає. Кому цікаво, будь ласка, сайт Верховної Ради України, все там написано, почитайте, будь ласка, цивільно-процесуальний кодекс. Але я вам одразу скажу, канал має назву «Про ваші права простою мовою», тому не буду робити сухою мовою. Тому їдемо далі і розповідаю. Дивіться, Європейська агенція з повернення боргів, незважаючи на доведеність укладення договіру, я був шокований, надано сертифікати, і було надано договор, і відступлення права вимоги теж укладено було відповідно до вимог діючого законодавства. Навіть під реєстром відображалися. Але сам факт виконання первисним кредитором своїх зобов'язань свого відображення не знайшов.
За це ми й зачепилися. Але на всяк випадок було прийнято зовсім нестандартне рішення у цій справі. Ну, хто юридично обізнаний, він зрозуміє, для чого це було зроблено. Я не буду тут зроз-, не буду тут розповідати, оскільки ви зрозумієте, чому саме так. Якщо є тут юристи або адвокати, хто дивиться, вони догадаються, навіщо ми це робили. Чому саме у такій формі ми його завершили. Ну ладно, поїхали. Дивіться, не було надано взагалі ніякого підтвердження того ж факту, що первісний кредитор виконував свої зобов'язання. Необхідно було зробити позивачу певну дію. І він це намагався зробити, але ми йому це не дали. Це розкриття банківської таємниці. Трохи, трохи із запізненням це клопотання надійшло до суду. Тому у задоволенні його було відповідно відмовлено. Суд дослухався наших доводів. А через невиконання безпосередньо позивачем, вже не відповідачем, а позивачем, тобто не позивачем, а відповідачем, вже тобто Європейську агенцію з повернення боргів, зобов'язань щодо зарахування коштів було і стало підставою для відмови в задоволенні позову в повному обсязі. І що скажете ви? Існує ж розрахунок заборгованості, існує у нас відповідні бухгалтерські документи, не просто ж так вони звертаються до суду. Вельми шановне панство, що я вам скажу? Да дійсно ви маєте рацію. Але не забуваємо про закон про бухгалтерський облік, на який саме ми тут і посилалися. І тут я повертаюся до поняття належності доказів. Чи буде той доказ, який сформований безпосередньо позивачем, не банківською установою, яка виконує безпосередньо транзакцію, доказом? Ні. І суд з нами погодився. Чи буде сформований рух коштів за власної ініціативи позивачем, а в даному випадку Європейською агенцією з повернення боргів, факт виконання позивачем своїх зобов'язань? Ні, не буде. Ці два ключових моменти стали вирішувальними у цій справі. Суд став на боці нашого клієнта, в задоволенні позову було відмовлено в повному обсязі. А саме цікаве було попереду. Саме цікаве було те, що Європейська агенція, своєчасно отримавши копію судового рішення, я, чесно кажучи, був впевнений, що як або вони звернуться з мировою угодою, або вони будуть намагатися його оскаржити вже, у тому числі в апеляційному порядку. Але, уявіть собі, завдяки вірно обраному способу захисту, Європейська агенція з повернення боргів погодилася із зазначеним судовим рішенням, воно набрало чинності і клієнт більше нікому нічого не винний. Наші контакти є в описанні, а посилання на судове рішення є в телеграм-каналі в описанні до цього відео.